Ви так смачно рибу хек ще не готували. Приготували рибу хек за основними принципами, і вона стала смачнішою за будь-яку рибу. Приготуємо таку смакоту разом. Найпростіша рибка зробить ваш стіл незабутнім. Для приготування смачної рибки потрібно ось такі інгредієнти. Рибу розморожуємо, а овочі чистимо від шкірки. Рибу чистимо, обрізаємо плавнички, хвостика обрізали. Звичайно, ще й луску, якщо є, то чистимо. І ретельно рибку миємо. Рибу замаринуємо в ось такому розчині. На літр води додаємо повну столову ложку солі та повну столову ложку цукру. Розчиняємо це все і поміщаємо сюди рибу. Ви так легко, але вже дуже смачно рибу хек ще не готували. Потрібно, щоб риба була занурена в ось цей розчин. Можна ще її і гніт якийсь покласти наверх цієї рибки, то тоді вона буде точно вся у розчині. І залишаємо так рибу у холодному місці на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Нехай риба маринується, а ми тим часом приготуємо до неї овочі, фрукти. Помиті яблука та лимон розрізаємо. Лимон навпіл, на дві частинки, а яблучко серцевину чистимо і нарізаємо ось на такі пластинки. І відразу смажимо яблука. Яблука розрізаємо не товстіше, як сім міліметрів, і змазуємо олією сковороду і викладаємо часточки яблука на сковороду. Та ще припечемо одну половинку лимону, а другу половинку лимону поки залишаємо. Яблука обсмажуємо з двох сторін до ось такого жовтуватого кольору, а лимона не чіпаємо, хай добре просмажиться. Виймаємо уже м'якенькі яблучка зі сковороди і виймаємо лимончика. Подивіться, як він гарно просмажився.
Кільцями нарізаємо й цибулю, товщиною теж до семи міліметрів. У цю ж сковороду наливаємо ложок дві-три олії і відразу поміщаємо, нехай смажиться цибуля, хай смажиться до м'якості. Усе ми смажимо на великому вогні. Через хвилину перевертаємо кільця цибулі на інший бік і ще одну хвилину смажимо на великому вогні. Ось така вона стає припечена, жовтенька цибулька. Забираємо і цибулеві кілечка зі сковороди. Почищену й помиту моркву теж нарізаємо кружечками, не товстіше, як п'ять міліметрів. На цій же сковороді ми смажимо і моркву. Як ви зрозуміли, ми сковороду не миємо, тільки додаємо по ложечці дві олійки. Уже і моркву обсмажили по одній хвилині з двох сторін. І кабачка порізали кружечками не товстіше, як сім міліметрів. Якби кабачок був молоденький, то ми його й не чистили б від шкірки. Після моркви ще обсмажуємо з двох сторін кружечки кабачка, теж на високому вогні. Смажимо кабачки до м'якості. Подивіться, скільки всього вже ми насмажили. Це кабачки вже виймаємо посмажені. Через п'ятдесят хвилин виймаємо рибу і обсушуємо паперовими рушниками. Обсушили рибу і робимо ось такі навхресні надрізи по два, по три. Якщо велика рибина, то можна аж три їх зробити. І ось в ці розрізи ми поміщаємо чорний мелений перець або суміш перців, та ще й усю рибку теж перчиком обмазуємо. Натираємо морську рибку перчиком із двох сторін, з усіх сторін, а далі її паніруємо у пшеничному борошні. Струшуємо борошно із рибки і викладаємо її на розігріту сковороду у розігріту олію. І смажимо рибу на тій же сковороді, де смажили овочі, на тій же олії, тільки добавили її трохи. Таким чином неймовірно смачні запахи вбере наша рибка.
Ставимо рибу ще й на ребро, ще й так обсмажимо її. Обсмажили рибу, вимикаємо вогонь і поливаємо її соком лимону. По чайній ложці лимону досить на кожну рибку. І ось цю рибку теж полємо лимончиком. Залишаємо так рибку на сковороді на хвилину-дві і викладаємо в форму до запікання. Обсмажили вже й рибу. Будемо все докупи збирати. На дно форми для запікання наливаємо п'ятдесят-шістдесят мілілітрів води. На дно форми викладаємо моркву та цибулю, обсмажені моркву з цибулею. Поверх цибулі з морквою викладаємо рибу і далі викладаємо інші овочі, фрукти. Рибу накриваємо посмаженими яблуками, а по боках та посередині викладаємо смажені кабачки, тобто заховали рибу. А у нас іще є лимончик. Але ми наразі його не використовуємо. А коли дивимось відео далі. Викладаємо уже й помідори на сковороду, де смажилася риба, овочі. Нехай просмажаться, вони вже вберуть усі смачні аромати. Якщо нема у вас помідорів, то додайте томатного соку чи томатної пасти, розведіть у воді і налийте сюди до рибки. Поверх ще й викладаємо вершкове масло. Масла беремо грамів сімдесят-вісімдесят і вже розігріваємо духовку. Ставимо у духовку рибу з овочами, фруктами на хвилин п'ятдесят-шістдесят. Випікаємо при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Приготували уже рибку. Ах, як апетитно пахне! Так-так, у нас ще є запечений лимон. Не забули ми про нього.
Гарно вже припеклися і овочі, і фрукти. Це готовий гарнір до риби. Подаємо до столу рибку із гарбузовою кашею та ще й полємо лимончиком. Із підсмаженого лимону видавимо сік. Соком лимону поливаємо тільки вже готову рибу. Ні в якому разі сиру рибу соком лимону не поливаємо. Апетитна рибка, ну просто пальчики оближеш. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А вже й смачна риба хек. Вона смачніша за будь-яку рибу. Це неймовірно смачна риба із овочами. А як ми готуємо неймовірно смачну кашу з гарбуза, на нашому каналі є відео.